Ми звикли сприймати власний біль як доказ того, що світ до нас несправедливий. Якщо мені боляче, значить я маю рацію, а інші винні. Це природна реакція. Біль хоче виправдання. Він прагне знайти опору в аргументі, у переконанні, що саме ми стоїмо на боці істини. Але правда в тому, що біль – це не завжди про справедливість, радше про межу, яку ми зустріли всередині себе. Ми стикаємося з розбіжністю між тим, чого очікували, і тим, що отримали. І саме в цій тріщині народжується біль. Буває, що болить, бо ми справді зіткнулися з кривдою. Але буває і так, що болить від власних ілюзій, від того, що ми трималися за уявлення про світ, яке не витримало випробування реальністю. І тоді біль – це не доказ правоти, а запрошення до зростання. Можливо, варто навчитися бачити у болю не прапор переможця, а дзеркало. Дзеркало, яке показує, що саме в нас потребує уваги, прийняття чи зміни. Бо істина не завжди стоїть на боці того, хто страждає. Але страждання завжди може стати шляхом до істини.